На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Боротьба із боржниками.
Весь будинок у заручниках 10 квартир, тому так не може бути.
Голова ОСББ «Терен» через суди намагається вплинути на злісних неплатників. Каже, саме через борги будинок у цьому році мав проблеми із спуском тепла. Боротьбу із незаконно встановленими будовами продовжує міська влада Рівного. Сьогодні комунальники розрізали та вивезли кіоск із вулиці Паркової. Поринути у казку циркового мистецтва. Уже незабаром 2000 знедолених дітей області відвідають у Рівному циркові вистави.
Коли люди потрапляють вперше на виставу, це перше враження в них залишається впродовж всього життя.
Організатори відеоконкурсу «Моє Рівне» нагородили переможців фігурками слонів.
Цьогорічні роботи, вони всі заслуговують на те, щоб мешканці Рівного їх побачили.
Наступного року конкурс планують зробити загальнообласним. Жителі багатоквартирних будинків, котрі мають значні борги за комунальні послуги, ризикують залишитися без домашнього майна. Його можуть вилучити та продати за рішенням суду. Із такою ситуацією зіткнулася одна із мешканок будинку по вулиці Струтинської. До жінки завітали державні виконавці, аби стягнути кількатисячний борг у примусовому порядку. Однак рівнянка твердить, що вже 5 років, як встановила автономне опалення і централізованим теплопостачанням не користується. Тему продовжать наші журналісти.
Цей будинок по Струтинській 35 має свою дахову котельню. Однак, попри це, свого часу частина мешканців у своїх квартирах зробила собі автономне опалення. За словами голови ОСББ, дехто зробив це законно, а дехто і досі не має відповідних документів. Нині активно стягувати борг у кілька тисяч гривень, який набіг у однієї із мешканок будинку, взялась керівник об'єднання співвласників Ольга Покальчук. Каже, саме через борги цього року мали проблеми із запуском дахової котельні. Суд, запевняє голова ОСББ, уже виніс відповідні рішення стосовно власниці квартири.
Вона говорить, що встановила нібито автономне опалення, але жодного доказу того, що це опалення в неї є, в нас немає. Тому ми до сьогоднішнього дня робимо їй нарахування за теплопостачання.
Стягнути борг за рішенням суду мають державні виконавці. Спочатку знайти спільної мови із власницею квартири їм не вдається.
На протязі 2 тижнів ви мені повинні були прислати лист. Його не було. Покажіть мені.
2 роки ви не виконуєте. Я вам висилав неодноразово. Ви ігноруєте просто все, що я пишу.
Покажіть, де мені, кажу, покажіть мені цей лист.
Аргументи держвиконавців жінка не сприймає. Пані Світлана категорично не погоджується із боргом, який їй нарахували.
Я собі встановила тепло, я їй теплом не користуюся. За що я їй маю платити?
Однак у підсумку жінка все ж погоджується на розмову з державним виконавцем за зачиненими дверима. Той наполягає на описі майна.
Ми опишемо, передамо вам на збереження. Тобто воно залишиться тут, у вас.
Не треба взагалі вписувати все мені.
Але ви, ні, дивіться, але ви маєте цей борг щось з ним зробити. Або оскаржити, або сплатити.
У підсумку держвиконавець майно таки описав. Тепер жінка згідно закону має 5 днів, аби вирішити питання із заборгованістю.
Якщо воно не гасить цей борг, ми призначаємо, виносимо постанову про призначення експерта. От, і експерт вже огляне це майно і визначиться з його ринковою вартістю. Світлана Миколаївна була попередження про приховання, попередження про кримінальну відповідальність за приховання цього майна, тому я думаю, що питань не виникне.
У цьому багатоквартирному будинку є ще з десяток боржників. Члени ОСББ на зборах вирішили боротись із ними по-своєму.
Відключати таких злосних боржників від електропостачання. Ну, теж, я рахую, не дуже приємна справа, але іншого виходу немає. Весь будинок у заручниках 10 квартир, тому так не може бути.
Іван Марчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».
Боротьба триває. Влада Рівного продовжує зносити незаконно встановлені об'єкти. Слідом за кіосками на вулицях Мірющенка та Словацького зі свого місця зникла і будка для ремонту взуття на Парковій. Свідком публічного демонтажу був Роман Свирида.
У такому вигляді цей кіоск на вулиці Парковій простояв 5 років. Взуття тут уже давно не ремонтують, а замки не вшивають. Єдина користь від споруди бабусям, які щовечора ховалися у її затишку, продаючи зернята та цигарки. Із самого ранку біля кіоску чергують працівники тресту зеленого господарства. За командою членів спеціальної депутатської комісії Рівнеради вони розпочинають демонтаж. Оскільки власника кіоску знайти не вдалося, демонтують та утримуватимуть його за рахунок тресту зеленого господарства.
Після звернення власника, ну, от, про те, щоб він мав можливість забрати цей кіоск з території треста, відповідно, трест буде виставляти скалькульований рахунок за демонтаж і за зберігання. Якщо власник не з'явиться, тоді буде по процедурі. От, відповідно, певний термін часу відстоюватися, тоді далі буде списуватись.
Кіоск на Парковій став уже третім демонтованим у Рівному за останній тиждень. Загалом у списку депутатської комісії, що займається ліквідацією незаконно встановлених тимчасових споруд, таких об'єктів більше сотні. Жоден із них не має паспорта прив'язки. Втім, розповідають в управлінні архітектури і містобудування, частина із попереджених про демонтаж підприємців уже звернулася до влади із проханням отримати відповідний документ.
Зверталися. Ну, я думаю, що це більше десятків вже. Якщо ці кіоски, які вони мають бажання, які стоять, та, і вони хотіли їх поставити, не стоять в охоронних зонах мереж, якщо там все відповідає державним будівельним нормам, то звичайно, що такі підприємці законно отримують відповідний паспорт прив'язки, дають повідомлення управління торгівлі і законно там торгують.
Цей кіоск на вулиці Дубенській стане наступним, який зникне зі свого місця. Колись тут продавали посуд, втім останні декілька років на дверях висить вже іржавий замок. На будівлі висить офіційне попередження з управління містобудування та архітектури про ліквідацію. За словами представників міської влади, вони навіть намагалися особисто зустрітися із власницею кіоску. Втім, остання попередження поки що ігнорує. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
5-6 повідомлень про зникнення кришок від каналізаційних люків щотижня отримує Рівнеоблводоканал. Підприємство намагається оперативно реагувати на подібні ситуації, втім, не завжди вчасно вдається встановлювати нові накриття. Аби не сталося трагедії, як у Львові, коли у відкритий люк провалилася і загинула дворічна дитина. Директор водоканалу закликав рівнян бути уважними і обережними. При цьому, за словами Андрія Карауша, зупинити крадіжку кришок зможе лише закриття скупок металу, а також більш жорстка відповідальність за це правопорушення.
Я не можу дати гарантії, що в місті Рівному такого не станеться. По-перше, тут потрібна увага, якщо з дітьми, то увага батьків в першу чергу. Тому що на балансі Рівнеоблводоканалу знаходиться майже 12 тисяч колодців, відповідно 12 тисяч люків, які, звичайно, деяка частина з них може бути відкрита.
Пожежну автоцистерну, якої не має жодна рятувальна частина області, придбала сільська рада села Чудель, що на Сарненщині. Це авто стало другим у парку місцевої пожежної команди. Воно може не лише гасити вогонь, а й розчищати сніг, відкачувати воду та розтягувати понтонні мости. Кошти на машину виділили з бюджету розвитку сільської ради. Авто буде обслуговувати три населені пункти, в яких живе більше 3000 людей.
Автомобіль такий, який ми придбали, практично придумали самі. Ми таки зробили якби для нашого села, громади нашої, такий подарок. Подарок чому? Тому що ця машина нам треба як воздух. Цією машиною ми будемо розводити і зводити нашу переправу понтонну, військову. Ми зможемо вже не шукати, розгортати сніг.
2000 знедолених дітей з різних куточків області відвідають у Рівному циркові вистави. Подивитися на клоунів та дресированих тварин вихованці інтернатних установ області зможуть безкоштовно впродовж тижня. Це стане можливим завдяки домовленостям, які досягли місцеві чиновники та благодійники з відомим вітчизняним цирком. З подробицями Тетяна Клинчук.
Потрапити в казковий світ циркового мистецтва уже невдовзі зможуть вихованці інтернатних установ області. Про це з адміністрацією одного з українських цирків, що незабаром завітає до Рівного з гастролями, домовилися місцеві благодійники.
Понад 2000 дітей, які називаються знедоленими і знедолених сімей, візьмуть участь безкоштовно у чарівному святі циркових вистав. Знаєте, коли люди потрапляють вперше на виставу, це перше враження в них залишається впродовж всього життя.
Представник цирку розповідає, у кожному місті запрошують на свої вистави дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Відтак облаштовують для них і спеціальні глядацькі місця.
У нас дети-инвалиды, мы специально для них, ну, приходят, имею в виду, на наши выступления, представления. Вот. Мы для них специально делаем, убираем первые ряды, чтобы можно было на колясочках заехать. Ну, в общем, мы делаем все для того, чтобы дети наши были счастливы.
Очікується, що циркові вистави відвідає 2000 дітлахів з Рівненщини. Їх доїзд до обласного центру мають організувати районні адміністрації. Кожен район матиме свій день.
Цій проблематиці уваги до дітей, які потрапили в складні життєві обставини, дуже серйозно відносяться. Всі знають про соціальні ініціативи президента України, «Діти майбутнього України». Тому ця робота не є в певному контексті якоюсь унікальною чи першим досвідом. Постійно, скажімо так, ми ініціюємо, підтримуємо благодійні акції.
Відвідуватимуть цирк вихованці інтернатних установ області впродовж тижня. Окрім того, ініціатори акції закликають долучитися до благодійного циркового тижня і рівнян. Жителі міста зможуть допомогти знедоленим дітям відвідати цирк, придбавши додатковий квиток. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Ваше здоров'я у ваших руках. Напередодні Всеукраїнського дня боротьби із захворюванням на рак молочної залози мамологи нагадують про необхідність профілактичних оглядів. Кожна жінка, особливо та, яка вже народжувала, має пройти його принаймні раз у рік. Крім того, лікарі радять займатися самообстеженням. Вони нагадують, що передусім у групу ризику потрапляють жінки, у яких є проблеми зі щитовидкою чи спадкова схильність до подібних хвороб, або ж їх турбують гінекологічні проблеми. У обласному онкодиспансері з нагоди Всеукраїнського дня влаштували акцію для журналістів, аби ті пройшли обстеження у мамолога і власним прикладом довели необхідність профілактичних оглядів.
Останнім часом досить помолоділа патологія молочної залози, тобто і злоякісні процеси стали досить молодими, тобто 30 років, 35 років це вже не є дивина, хоча якщо раніше взяти, то це було 40, це було таке, знаєте, рідкість. Зараз профілактичні огляди також стали досить актуальними. Після 30 років ми рекомендуємо жінкам, тобто, щоб вони все-таки хоча б раз в рік показувалися до лікаря на обстеження молочних залоз.
Фільм Віктора Булиги став переможцем другого відеоконкурсу «Моє Рівне». Стрічку «Рівне крізь призму часу» визнано найкращою серед 12 представлених відеоробіт. Варто додати, що оператором стрічки переможця був наш колега, оператор телеканалу РТБ Валерій Мартинюк. Більше про конкурс і представлені на ньому твори Володимир Струс.
Для створення цієї короткометражки рівненський школяр Яків Гумінський використав унікальну техніку макової анімації. Хлопець відзняв 1000 окремих кадрів та об'єднав їх ось у таке відео.
14-річний режисер вже другий рік поспіль бере участь в загальноміському відеоконкурсі «Моє Рівне». Каже, цього разу над трихвилинним роликом працював цілий тиждень. Завдяки нестандартному підходу хлопець виборов друге місце.
Розсипаний мак на столі білому і по ньому якщо засипаний повністю маком чорний фон, забираючи мак, появляється білий.
Протягом літа рівняни надсилали організаторам різні короткометражки про наш обласний центр. Потім кожен охочий міг проголосувати за найкращу роботу у соцмережах. Цьогоріч конкурс зібрав лише 12 учасників, у 2,5 рази менше, ніж торік. Організатори цим не переймаються, адже, кажуть, стрічки стали різноманітнішими. З нагоди Дня міста їх показували у парку Шевченка, а під час фестивалю «Поліська Січ» – у текстильнику.
Якщо минулого року робіт було дуже-дуже багато і не всі з них ми могли навіть в парку показати на заключній нашій частині покази робіт на зеленій естраді, то сьогодні цьогорічні роботи, вони всі заслуговують на те, щоб мешканці Рівного їх побачили.
Найкращою ж роботою визнано фільм Віктора Булиги, оператор Валерій Мартинюк «Рівне крізь призму часу 2». Тут наш нинішній обласний центр автор порівнює з містом 80-річної давнини.
Ще раз поглянути на тебе, з тобою стрінутись Раз.
До речі, цей фільм вже не вперше визнають найкращим. Так, у вересні він переміг на Волинському фестивалі «Вітрила пригод».
Незважаючи на те, що там було багато учасників із Луцька і журі з Волині, з Волинської області, але наш фільм там отримав перше місце. І зараз він потрапив в журі міжнародного фестивалю, який носить назву Internet Short Festival, відібрало цей фільм у фінал.
Переможці отримали статуетки слонів, створені художником Анатолієм Мартиненко. Окрім того, творцям найкращого відео спонсори урочисто вручили планшет.
Ми завжди говоримо про те, що треба виховувати підростаюче покоління в дусі патріотизму. З чого починається патріотизм? Із любові до власної домівки, до власного міста.
Наступного року організатори хочуть зробити конкурс загальнообласним. Глядачі зможуть побачити на відео не лише життя рівнян, а й жителів інших населених пунктів краю. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».
Рівненська софтбольна команда «Західний вогонь» Острозька академія виграла Кубок України. За цей трофей рівнянки змагалися ще із 5 українськими командами у Луганську. Незважаючи на дві поразки на старті, наші дівчата у підсумку змогли вирвати загальну перемогу. Одним із перших наших софтболісток зі здобуттям Кубка України привітав Юрій Шарманський.
Вперше в історії українського софтболу рівнянки святкують перемогу у Кубку України. Цей трофей вони вибороли у Луганську.
10 років ми до цього йшли. І останні 3 роки ми були завжди другими в Україні. І нарешті нам вдалося виграти хоча б Кубок України. Це перший наш такий великий здобуток, це Кубок України сезону 2013 року серед жінок в Україні.
У турнірі брало участь 6 команд. Рівненські софтболістки невдало провели стартові дві гри у своїй групі. Спочатку програли чинному чемпіону України команді «Ніка» з Луганська 1-5, потім поступилися команді з Кіровограда 1-11.
Команди були, ну, сильні. Порівняно з тими, як на чемпіонаті України є не сильні команди, проти яких виходиш і, ну, просто-напросто <laughs> дивишся, виносиш.
Але підопічні Володимира Судимака зуміли забути про поразки і всі наступні ігри виграли. Спочатку вони обіграли кримчанок 11-3, а далі помстилися за поразку кіровоградським спортсменкам 4-2. Доля трофею вирішувалася у поєдинку з чемпіоном України, тією ж луганською «Нікою».
Запам'яталося найбільше це остання гра, вона фінальна, сама тяжка. Ми перед цим провели ще 4 гри.
І остання гра була, я вже сказала, сама важка, і ми її виграли.
Не зробивши жодної помилки, рівнянки вперше в історії виграли кубок, обігравши луганчанок з рахунком 8-1.
Чесно кажучи, коли ми збирались їхати туди, я чомусь була впевнена, що ми його виграємо. І цей кураж, ці емоції, що нарешті вже за стільки років ми перший раз виграли. І це було неперевершено. Нарешті ми це зробили.
Нагадаємо, чемпіонат України рівнянки закінчили другими, але наступного року мають намір поборотися за золото. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Посол миру, майстер спорту з ковзанів, кандидат педагогічних наук. Світлана Хісамутдінова з російського Смоленська – особа досить різностороння, але насамперед її знають як бігуна на ультрадовгі дистанції. Всесвітньо відома ідеолог бігу вперше завітала до нашого обласного центру, аби поділитися з рівнянами та нашими журналістами своїм досвідом.
За своє життя вона пробігла понад 80 тисяч кілометрів, довжину двох екваторів. При цьому Світлана Хісамутдінова почала займатися бігом майже в 50. Тепер за плечами майстра спорту понад півсотні марафонських дистанцій та півтора десятка багатоденних забігів. Скажімо, тільки нью-йоркську 19-денку марафонка пробігла тричі. Її не спинив навіть терористичний акт у Всесвітньому торговому центрі восени 2001-го. Однак найважчим відрізком пані Світлана вважає свій перший московський марафон.
Первые 15-20 километров я еще бежала по старой памяти, прыгала. А марафоны, в общем-то, надо бежать более экономично. Теперь я уже знаю, надо как <laughs> марафонцы как бы протирают кроссовки последние. Вот. И я после последние 20 километров я, конечно, уже на зубах бежала. Я ложилась на землю, трясла ногами, потому что мышцы сводили судороги.
Пані Світлана досягла таких результатів завдяки регулярним тренуванням, а також йозі та медитації. Вона бере приклад з американського проповідника Шрі Чинмоя, котрий у пенсійному віці за виграшки піднімав багатотонні вантажі. Світлана постійно мандрує світом та ділиться своїм досвідом з усіма охочими.
Появилось очень четкое понимание, ради чего я пришла в этот мир, что я могу что-то своим преодолением, своими достижениями чем-то помочь нашему миру, пробудить, может быть, в людях желание расти, расти, подниматься выше, невзирая на возраст, невзирая на сложности окружающего мира, полюбить этот мир и сделать что-то очень доброе.
Заради цього пані Світлана Хісамутдінова завітала і до Рівного. Зранку вона провела розминку в парку, а ввечері на творчій зустрічі розповіла рівнянам, як розкрити свій потенціал.
Меня очень обнимали вчера <laughs> после лекции, подходили со слезами.
Скоро марафонка святкуватиме 70-літній ювілей. Вона не зважає на свій вік і веде активний спосіб життя, вчить англійську, грає на гітарі та пише вірші. Світ побачили вже дві її поетичних збірки. У своїх творах жінка вчить читача зосереджуватися на хорошому.
Мир и любовь, добро и красоту, тепло и свет, улыбку и участие хочу видеть в каждом существе и знаю, в этом мое счастье.
Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.